Але зараз у цих вимогах російського президента, якщо вони і дійсно були висунуті, немає жодної політичної логіки. Можна було б зрозуміти цю політичну логіку, якщо б Путін наполягав на виведенні української армії з території і Донецької, і Луганської, і Херсонської, і Запорізької областей, як так званих суб'єктів Російської Федерації. Але коли Путін погоджується з тим, щоб українська армія виходила з території одного вигаданого ним російського суб'єкта, а він, у свою чергу, буде відводити власні війська з території двох інших вигаданих ним суб'єктів, в цьому якраз ніякої політичної логіки немає. Немає і логіки, якщо завгодно, військової.